Що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої рибки. А у рибок стоп. Стоп. Оце так, оце так тиждень. Стоп. Об'ясніть, будь ласка, взагалі не розумію, що це за стоп. Десятка мечів. Кінець. Окончання, крах, остановка. Ну, давайте подивимося, що це означає. Об'ясніть, пожалуйста, мені десятку мечів, що це? Господи. Семірка жезлів – це е, я захищаю, не надо, стоп, не надо, я захищаю свої позиції, захищаю свої, свої інтереси. Е, якось, можливо, можливо, знаєте, якось будуть вам пропозиції, ви будете йти до своєї мрії. Які, знаєте, як наче, як вам сказати, е, хто, може зміна роботи, може зміна фінансів, може якась мрія, яку ви дуже-дуже хотіли, але немає, не було можливості. І нарешті у вас, як наче, як наче ось прийшов час закінчити з минулим і піти в нове. От на слідучій неділі стоп, приймаю другі інші пропозиції. Дуже багато буде пропозицій вам. Ви будете вибирати, вибирати начальника. Це робота, фінанси для здійснення своєї мрії. Приймати рішення будете. Дуже буде серйозний тиждень. Будете приймати рішення. Яке те рішення буде? Об'ясніть. От рішення буде таке, чи вертатися в минуле, чи треба буде крутитися, як білка в колесі, да, отакою, знаєте, хоче жити, вміє вертятися. Буде не зовсім легко. Дуже багато буде нових завдань, да, там по сімерки кубків, але почнеться нове життя. Нове життя, якщо ви буде, буде важко, але нове життя. І оце тут будете ви вибирати. Допомога від кого? Ну, якась, знаєте, вам треба буде.